В селі Щербаки відбулося відпрацювання з пожежної безпеки. Працівники Д С Н С ознайомили мешканців з правилами поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів та основних правил безпеки в побуті. Якщо говорити про статистику, то в місті Біла Церква та районі станом на сьогодні виникло шістсот сім пожеж, на яких п'ятнадцять осіб пощастило врятувати, але сім, на жаль, загинуло.
Проводимо роз'яснювальну роботу щодо правил пожежної безпеки як в побуті, так і на вулиці. Особливо хочемо звернути увагу щодо правил поведінки на присадибних ділянках.
Да?
Потрібно обережно, випаль-, не можна палити вогнище, розпалювати, тому що в нас передбачається адміністративна відповідальність за це від трьох тисяч шістдесяти штраф.
Ну, це ясно.
Тим більше у вас тут ліс, ліс поряд, може пожежа поширитися, тому будьте обережні і дотримуйтесь правил безпеки.
Пенсія твоя яка. Та це ясно.
Також працівник Київоблгазу перевірив правильність розташування вентиляційних каналів, справність газових котлів та колонок. Кожному мешканцю було видано пам'ятку про користування газовими приладами та наголосили про обов'язкову підготовку до опалювального сезону.
Де канал вентиляційний ваш?
Ну, а то ж.
Де?
Ну, ну.
Ото?
Да.
То не повинно так бути. Значить, вентиляційний канал, отут повинна бути решітка, а решітка, оця, бачите, вона закрашена.
Ліші, теж решітка. Да. Ну, зніму я її.
Значить, треба зробити звичайну решіточку, купити таку, бо тому що тут сіточка мелка, вона забивається.
Да.
Тим паче, не знаю, мабуть, ви красили його ж, красили.
То я красив, коли ще тільки зразу, зразу як робив.
То враховуйте, що вона не працює.
Особливо звернули увагу на спалювання бур'янів та сухостоїв. На жаль, більшість людей не усвідомлюють, що від спалювання рослин та сміття страждають самі, оскільки значно підвищується рівень забруднення атмосферного повітря та часто виникають пожежі.
Про заборону спалювання сухої трави і всього такого. Тобто оце вам треба десь зібрати і не, за- і не палить, а да, десь якусь ямку або да, такого
Нічого, я його компостується воно та й все.
Попросите старосту, староста поможе, вивезе.
плану. І дивіться.
Д С Н С закликає суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Порушення пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, але й в першу чергу вашому життю.
Під час відпрацювання було проведено огляд приватних домоволодінь, перевірено стан пічного опалення, газового обладнання, електрогосподарства. Наголосили громадянам щодо заборони випалювання сухої рослинності, правил поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів та основних правил пожежної безпеки в побуті.
Дар'я Гончарук, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.